Then we will have to admit that the entire Holy Quran is full of abuses.
Тоді нам доведеться визнати, що весь священний Коран сповнений зловживань. Чому Хазрат Мірза Гулам Ахмад використовував суворі висловлювання?
Why did Hazrat Mirza Ghulam Ahmad use harsh language?
Давайте заглибимося в суперечливу тему, яка вже давно є предметом суперечок для наших опонентів.
Let's delve into a controversial topic for our alleged abusive language Messiah.
Ймовірна образлива лексика, використана обітованим Месією мир йому. Наші опоненти люблять цитувати певні фрази як доказ того, що обітований Месія мир йому тоне у особистих образах та безпідставних наклепах.
Our opponents love to quote certain statements him, seeking insults and baseless slander.
Але чи справді вони розуміють контекст і мету цих слів?
Are they really understanding the context and purpose behind these words?
Не забуваймо, що субконтинент дев'ятнадцятого століття був осередком релігійної полеміки.
Forget that the nineteenth hotbed of religious polemics.
Християнські місіонери, підбадьорені колоніальним підприємством, почали агресивні кампанії навернення, висміюючи іслам як застарілий пережиток.
Emboldened by colonial enterprise, launched aggressive conversion campaigns, deriding Islam as an outdated practice.
Прихильники індуїзького відродження, такі як Арія Самадж, виступили з критикою, малюючи мусульман ідолопоклонниками та іноземними загарбниками.
Hindu revivalists like lashed out, painting Muslims as idolaters invaders.
Серед цього перехресного вогню різкої риторики обітований Месія, мир йому, безстрашно виступив на полі.
Amid this crossfire of harsh rhetoric, the promised Messiah, peace be upon him, fearlessly took the field. As the promised Messiah himself explained, and if we include every harsh word and hurtful statement
Як пояснив сам обітований Месія, якщо ми включимо кожне різке слово та образливе твердження в поняття образи лише через його гіркоту, різкість та завдання шкоди, то нам доведеться визнати, що весь священний Коран сповнений зловживань.
of merely because of its bitterness, harshness, and causing injury, then we will have to admit that the entire Holy Quran is full of abuses.
Це пов'язано з ісламським принципом кісас, поняттям, що за певних обставин дозволено відповідати зважено, використовуючи ті ж методи, що й напад.
The Islamic principle of qisas, the notion that under certain circumstances to retaliate in a measured manner using the same methods as the attack.
У ньому сказано: пам'ятайте, що платою за травму є травма, подібна до неї.
It says, remember that the recompense of injury is an injury the like thereof. Since the opponents chose harsh speech as their weapon against the promised Messiah, he defended himself forcefully.
Оскільки супротивники обрали різку мову як зброю проти обітованого Месії, він рішуче захищався. Справді, сам священний Коран використовує такі терміни, як мавпи, свині, найгірші звірі для тих, хто відкидає віру.
Indeed, the Holy Quran itself employs terms like apes, swine, worst of beasts, doubtful for those who reject faith.
Обітований Месія просто дотримувався встановленої коранічної традиції, використання різних метафор і мови, що засуджували духовні стани.
The promised Messiah was simply following this established Quranic tradition employing harsh metaphors and language that condemned spiritual states.
Крім того, хадиси, записані заяви святого пророка салаллаху алейхі васалям, містять такі ж жорстокі приклади.
Moreover, the ahadith, the recorded statements of the Prophet, peace be upon him, contain similarly harsh examples.
Пророк, мир йому, порівняв корумпованих релігійних вчених з мавпами і назвав їх найгіршими створіннями під покровом небес.
The Prophet, peace be upon him, himself compared corrupt religious scholars to apes and swine and called them the worst creatures,
На перший погляд, такі висловлювання можуть здатися образливими, але це ніщо інше, як ствердження факту та найкращий спосіб описати істину.
which may seem abusive at first glance, but is nothing but an expression of fact and the best way to describe truth. Furthermore, the promised Messiah himself explained the use of such strong language was not his initial approach, but a defensive measure in response to the relentless barrage of abuse from his
Крім того, сам обітований Месія пояснює, що використання таких різних висловлювань було б не його початковим підходом, а захисним заходом у відповідь на невпинний шквал зловживань з боку його опонентів.
Він каже, у письмових дебатах з моїми опонентами в моїх словах прокралася певна ступінь суворості.
Debates with my opponents, some degree of severity crept into my words. But that severity was not initial.
Але ця гострота була не початковою, швидше всі ці твори були відповіддю на надзвичайно різку та наклепницьку мову моїх опонентів.
Rather, these writings to the extremely harsh and slanderous language of my opponents. Moreover, he clarifies, they abused me with every kind of abuse, but I did not respond to them with a reply.
Більше того, уточнює він, вони лаяли мене всілякою лайкою, але я не відповів їм відповіддю, не звертав уваги на їхні заяви та звернення.
And I did not pay attention to their statements and addresses. Their abuse kept corruption flaring.
Їхні образи продовжували зростати, а корупція спалахувала далі.
Let's not forget that the promised Messiah, drew a clear distinction between the righteous opponents he considered worthy of honor and the outright wicked ones whose stubbornness and harsh words had to be confronted head-on.
Не забуваймо, що обітований Месія мир йому провів чітку різницю між праведними супротивниками, яких він вважав гідними шани, і відверто нечестивими, з чиєю впертістю та різкими словами доводилося протистояти прямо.
The strong words he used were not directed at all but only at those specific opponents who had subjected him to the most foul and obscene language.
Сильні слова, які він використовував, були спрямовані не до всіх неахмаді, а лише щодо тих конкретних опонентів, які піддали його найбільш нецензурній та непристойній лексиці.
As he states, what I have is not regarding the righteous only regarding the wicked ones.
За його словами, написане мною не стосується праведників, а лише щодо нечестивих.
And ultimately, the promised Messiah explicitly instructed his followers very strictly not to use harsh language themselves.
І зрештою, обітований Месія мир йому чітко наказав своїм послідовникам самим суворо не використовувати грубу мову.
His forceful language was specific to the immense spiritual burden of his relentless mission, not a blanket unbridled insults.
Його суворі висловлювання були специфічними для величезного духовного тягаря його місії, а не загальний дозвіл на образи.
As the promised Messiah
Як сам обітований Месія заявляє, з урочистою впевненістю я кажу, що наскільки мені відомо, я не використав жодного слова, яке можна було б назвати образливим.
with solemn certainty, I tell the truth that as far as I know, I have not used a single word called abusive.
Отже, мої дорогі брати і сестри, давайте не піддамося безпідставним звинуваченням наших опонентів.
Let us not be swayed of our opponents. The words of the promised Messiah, though undoubtedly blunt and confrontational, were neither frivolous nor legitimizing unchecked vulgarity.
Хоча слова обітованого Месії, безсумнівно, були різкими та конфронтаційними, вони не були ані легковажними, ані легітимізуючи безконтрольну вульгарність.
They were calculated confidently contentious theological standpoint under divine guidance.
Це були прораховані удари людини, яка впевнено просувала суперечливу точку зору під божественним керівництвом.